І всім привіт, дорогі друзі, з вами КРОНЕН, і сьогодні у нас туторіал, як намалювати букву Z. Не буду довго тягнути, просто попрошу перед початком підписатись на мої десять каналів, Zoom, Boosty і Twitter. Ну що ж, тепер можемо почати наш туторіал. І для початку нам треба намалювати дві паралельні лінії. Ось так. Одна паличка і друга, як твоєї сестри. Чудово, палички ми намалювали. Наступний крок. Перерва на рекламу. Хочу порекомендувати вам казино ZBet. Виплати швидкі, як стипендія в К Н Л У, коефіцієнти високі, як у Івана Золу. Просто шик, я б ніколи не порекомендував якесь гівно для... Бо я вас люблю, я знаю, що моя аудиторія справді хоче. Що ж, любі друзі, повертаємося до другого кроку. Ось, а зараз уважно треба м, зробити таку діагональ між цими паличками. Проводимо ось так з одного боку до іншого. Головне на цьому кроці бути дуже уважним, бо багато новачків допускають таку помилку, вони неправильно проводять діагональ, а потім малюють ще одну діагональ і ще дві палички. Ну, це помилка, так, будь ласка, не робіть. А поки я малюю, попрошу вас підписатися на мої Boosty, Zoom, Twitter і на третій канал YouTube. Я даю вам п'ять секунд, щоб підписатися, і ми продовжуємо. Що ж, по суті, буква Z наша готова, але я б хотів її прикрасити. Розмалюємо її якимись кольорами, ну, наприклад, там, я не знаю, червоний, синій та чорний. Прошу пробачення, хлопці, немає чорного олівця. Я загубив його на плантації, тому ми... Що ж, любі друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайку, репостіть і пишіть коментарі. З вами був КРОНЕН, всім удачі!